До 10 років в'язниці загрожує 40-літньому чоловіку, якого минулого тижня поліцейські зупинили на вокзалі. При собі житель Вінниччини мав півсотні згортків небезпечного психотропу.
У нього виявили пакунок, в якому знаходилося близько півсотні пакуночків з кристалоподібною речовиною. За попередніми висновками експертів, це є особливо небезпечний психотроп. За таких обставин на місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила виявлене. І чоловіка, 40-річного жителя Вінницької області, у той день затримали у порядку статті 208. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а слідчі йому оголосили про підозру у незаконному збуті наркотичних речовин. Це частина 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, чоловікові загрожує покарання на срок до 10 років позбавлення волі.